Я всіх-всіх вітаю на Харківщині, бажаю всім гарного настрою, мирного неба і побільше спокійних днів, щоб швидше-швидше закінчилось це все жахіття. Я тільки но <laughs> наготувала, налаштувала знімати відео, і в мене виє, на жаль, сирена. Ну що ж ти зробиш? Ось таке воно реальне життя на Харківщині, на жаль. І я хочу з вами сьогодні поспілкуватися, перед вами тут деякі детальки. Це ніякий не майстер-клас, це <laughs> навіть не таке корисне відео. А, тому якщо ви чекаєте від мене зараз тут користі, вибачте, ви його навряд чи отримаєте. Це відео, скоріш, <laughs> для тих, хто полюбляє дивитися, що ж я в'яжу, і хоче познайомитись зі мною поближче. А якщо ви тут вперше, <laughs> то я вам кажу ласкаво прошу. Мене звуть Юля і це мій канал «В'язані історії з Юлією Савлюк».
Я в'яжу будь-що, <laughs> тому тут ви зможете побачити будь-які речі. Так. І я хочу вам зараз показати, розповісти про один чудовий проєкт, <laughs> спільний проєкт, в який я все ж таки маю намір вступити. А, до речі, хто дивився моє відео з планами на жовтень місяць, то той вже чув про цей спільний проєкт. Мова йде про другий сезон спільного проєкту під назвою «Дівчатка такі дівчатка». Організатором цього спільного проєкту виступає Тома Новікова. Вона автор каналу «В'яжу на дивані». І я з задоволенням вирішила <laughs> доєднатися до цього проєкту. Я вже в першому частині приймала участь, але до фіналу не дійшла. В останній момент вирішила, що мені не до, не до вподоби моя річ. Я в тому проєкті приймала участь зі светром для свого чоловіка. Дійсно, хто зі мною слідкує, той пам'ятає, що цей светр я перев'язувала. А в цьому проєкті Тома трішки змінила номінації, і вони такі всі цікаві. Я зараз для вас зачитаю три номінації. Перша – все краще тобі коханий, не кохана, бо минулого разу було для нас, для нас коханих, а в цей раз для наших коханих <laughs> чоловіків. Я так думаю, це не обов'язково має бути чоловік, це може бути син, може бути батько. Ну, це моя така думка. Я коханому в'язати не планую в цій номінації. Хоча все можливо, тому що у тому проєкт, наскільки я пам'ятаю, буде тривати до грудня місяця. Але про це ми пізніше з вами поговоримо. Далі, що ми далі в нас? Сам собі дизайнер. В цій номінації треба <laughs> створити якийсь шедевр, самостійно вигадати його і, звичайно, зв'язати і поділитися зі своєю аудиторією, з нами, з вами, тому що, до речі, не обов'язково бути ютуб-блогером, щоб приймати участь в цьому в'язальному проєкті. Ви також можете доєднатися, якщо ви встигнете завершити свою номінацію, то чому б ні. І третя номінація, в яку я і йду, це невиправна. <laughs> Я, до речі, минулий раз також приймала участь в третій номінації «Невиправна», і тоді я в'язала своєму коханому чоловіку. Ось так воно виходить. А, чому невиправна? Я буду в'язати іграшку. Я буду вперше в'язати цю іграшку, але я не можу себе <laughs> називати дизайнером цієї іграшки, тому що я м, користуюсь майстер-класом, знайденим на просторах інтернету.
І вношу деякі свої правки, корективи. Я дуже-дуже хотіла ляльку. Це була моя одна із мрій. Тепер би ще знайти, де я її черевички поділа. У мене є для цієї ляльки червоні черевички. Я надію, що вони їй підійдуть, ні, будемо в'язати з вами черевички їй. Ось така у мене дуже чудова <laughs> руда пасма є. Як моє, ну, у мене не таке яскраве руде волосся, у мене більш <laughs> такий спокійний тон. Я вже цю пасму декілька разів витягувала, тепер вона у мене вже така прям розпушена, розпушена, але ж ще я з нею навіть не працювала <laughs> і буду тільки вчитись цьому всьому. Я вже відв'язала ляльці голову. Оченят тут, не, тут немає зараз оченят, оченята в цій ляльці по-іншому там робляться. Я маю надію, у мене все вийде. Якщо мені не сподобається, я перероблю. Але зараз поки що нічого не буду робити, буду в'язати деталі, а вже як буду збирати, <laughs> тоді буду йти. І зараз я працюю над тілом. Я разом з вами <laughs> буду в'язати тіло своєї ляльки, а і відповідати на питання, тому що Тома, як завжди, придумала деякі цікаві питаннячка. Тому я маю надію, вам буде цікаво поближче познайомитись зі мною. Ну що ж, йдемо. Перше питаннячко в першій номінації звучить так. Як часто ти в'яжеш чоловічі речі? Чи можеш показати фото? А я на сьогоднішній день у мене у чоловіка відв'язано чотири светри було. Для свого чоловіка я в'язала чотири светри. А, один уже не презентабельний, він його заносив повністю до дирок, в прямому сенсі цього слова. А, і три вони в чудовому, гарному стані. А, хоча той, що він заносив до дирок, я там навіть <laughs> і ті дирки підшивала. І зараз, якщо <laughs> знайду, звичайно, фото, буду вам тут трішечки-трішечки вставляти фото светрів цих. Також я трішки в'язала для свого сина. Можливо, і зв'яжу. Я і для нього, до речі. Хм, треба подумати над цим питанням і поміркувати. Можливо, я і піду в цю першу номінацію, але поспілкуюсь з Томою і поспілкуюсь зі своїм сином. А у мене у сина такі вимоги, він не дуже полюбляє багато різноманітних в'язаних речей, і зараз в нього стиль спортивний, і це зрозуміло <laughs> навіть чому. Він майже нічого не носить, окрім спортивних штанів і різноманітних худі. Тому, можливо, я і вив'яжу для нього худі, але про це я подумаю трішки пізніше, поговорю з ним. Можливо, він і погодиться. Але для того, щоб йому в'язати худі, треба закінчити свої всі светри. От вона розпочинала. <clears throat> Так. Також сину я і чоловіку багато в'язала різноманітних аксесуарів, шапки, як ці, снуди, рукавиці. Ну, це таке, я вважаю, це дрібнички і, і не обов'язково вміти, да, від... Та де ж ти діваєшся, той фокус? Вибачте, щось він в мене сьогодні тікає, мій фокус. Маю надію, що картинка більш яскрава буде. Далі, йдемо далі. І наступне у нас з вами питаннячко – це е, чи носять твої рідні твої вироби, який виріб найвдаліший? А, <laughs> а, носять, Ігор до сих пір носить кофту, яку я в'язала з Альпака Роял. Ні, вона не Альпака Роял, я не пам'ятаю, як правильно ця пряжа, це була пряжа з картоп. Ні, не картопу. Мабуть, в мене вже з Клерлі Роз. Я не пам'ятаю, як це називається ця пряжа. Вона така товстенька, я її в'язала на сімірці. І я думала, навіть взагалі нічого не відв'яжу, тому що, ну, чесно кажучи, мені було вкрай важко, важкувато <laughs> в'язати з тієї пряжі. Але ж все-таки відв'язала я. І кардиган цей, ну, можливо, вже в цьому році він і не вдягне, але ще весною одягав. Рукава були добрі на нього. Цей кардиган, я якраз його йому зв'язала перед війною. А, так, був ще светрик дуже такий, як, багато светриків було різноманітних у нього, якщо бути чесними. А також була кофта, яку я в'язала для свого сина, з машинкою жакардом. І мені чоловіка тітка її врятувала, тому що на той момент я навіть не знала, що акрил не можна прасувати. Я його попрасувала, бо хотіла, щоб детальки всі були рівні. Дякувати Богу, вона <laughs> швея, і вона мені його зібрала докупи, бо воно витяглося. Вона його зібрала докупи і посадила на підклад. І цю кофту на підкладі, як куртку, моя дитина дуже довго також носила. Вдала такий, такий, вдалий такий вийшов виріб також, мені здається. А одна з улюблених шапок Ігоря – це була шапка-зірочка, яка доволі була популярною на моєму ютуб-каналі двостороннім жакардом. Ну, чоловічі светри я вже не буду повторяти. Чоловік мій з задоволенням носить мої светри, всі светри, і ще й всім розповідає, що це зв'язала я їх. Ось так. Тому у Ігоря просто зараз такий період, йому потрібні худі, але я якось у нього запитала, це я зараз тільки згадала, як кажуть, <laughs> коли почала знімати це відео. Я в нього запитала, чи носив би він худі, якби, яке я зв'яжу? І він сказав, да, носив би. Щось у нас там, мабуть, хтось до нас прийшов, бо дуже <laughs> шумно. Так, і третє питання в цій номінації. Чи рахуєш, скільки пряжі вив'язала за рік? Чи встигаєш вив'язати те, що купуєш? <laughs> Я ні, не рахую. Був один час, колись мені хотілося рахувати, коли я тільки починала вести свій YouTube канал, десь у когось з в'язальних блогерів я піддивилася цю ідею і записувала. Зараз я цього не роблю, особливо тому, що я в'яжу іграшки, і треба було б спочатку від, зважувати, скільки там пішло, бо все ж таки, коли ти наповнив іграшку вже хлорфайбером, ти вже не можеш знати, скільки тебе пряжі пішло. Ну, мені якось, чесно кажучи, не дуже цей момент <laughs> цікавий. Я більш записую, скільки, що і коли я розпочала, і коли я його завершила. Оцей момент мені доволі більш цікавіший. І я ні, не встигаю я вив'язувати все, все, що мені я накупувала. У мене доволі <laughs> велика купа запасів, але дуже цього мені хочеться. І переходимо до наступної, другої номінації, там також три питаннячка. І перше питання звучить наступним чином. Що для тебе головне у виборі пряжі та інструменту? Ну, якщо ми говоримо про інструмент, то це зручність. І для мене зручність завжди була на першому місці. Якщо ж ми говоримо про пряжу, то, мабуть, на сьогоднішній день це якість. Тому що, якщо раніше я обирала за кольором, то сьогодні я обираю, скоріш, за якістю. Ну і доступністю ціни, звичайно. Хотілося б, щоб якісне, зручне і побюджетніше. Далі. Чи спине твої фантазії вартість пряжі, чи навпаки стимулює? Ем, ні, нічого мене не спинить. Якщо я вже загорілася, то я все рівно це зроблю. А, я в чомусь собі відмовлю, а куплю пряжу. Можливо, це неправильно, але дякувати Богу, <laughs> мій чоловік розділяє мої думки, і він мені завжди купує пряжу, якщо я вже його прошу. Ну, звичайно, в рамках е- розумного, але все ж таки купує. І третє питання. Як, який найкращий виріб ти пам'ятаєш? Такий, що подобали подруги, колеги, якщо є, поділись фото.
Доволі багато компліментів я отримувала від свого светра, який був відв'язаний гачком. Потім доволі багато компліментів я отримала від кардигану і туніки, яку я відв'язала в техніці. Забула, як ця техніка називається. Японська техніка, але не пам'ятаю, як вона називається, вибачте. Фото, якщо не забуду, вставлю. Я тільки ну, буквально <laughs> нещодавно відповідала на подібне питання у себе у відео в результатах розіграшу конкурсу. І переходимо до третьої номінації. Там також три питаннячка, невиправне. Питаннячко перше. Скільки виробів на рік ти можеш зв'язати, що переважає? Чесно кажучи, не рахувала, але мені здається, в цьому році у мене велика купа дрібниць, дуже багато дрібниць, тобто я багато в'яжу і іграшок, і шкарпеток, і рукавичок, велика купа дрібниць. Єдине, якщо я дов'яжу ті вироби, які у мене на сьогодні вже є розпочаті, то плечових виробів у мене буде сім, а це малувато. <laughs> Хотілося б хоч по одному плечовому виробу в місяць. Ну, це мені дуже хочеться, але як воно буде, я не знаю. Йдемо далі. Наступне питання. Що тобі більше подобається в'язати і з якої пряжі? Чесно кажучи, я маю задоволення від в'язання з будь-якої пряжі, навіть якщо вона якась проблемна. Я з задоволенням в'яжу, для мене немає ніякої проблеми. І також немає проблеми, що саме в'язати. Просто іноді в моєму пріоритеті переважає той чи інший інструмент. Зараз я більше працюю зі спицями, але мені дуже хочеться багато гачка. А, зараз я працюю над тим, що мені треба дов'язати деяку річ з гачком, але <laughs> ніяк не доберусь до неї, тому що розпочинала купу іграшок, розпочинала купу аксесуарів, але не дойду до кінця. Треба працювати над тим, щоб дов'язати ту річ. Далі йдемо. І останнє питаннячко. Розкажи, про що ти мрієш для себе, уяви, що війна вже <laughs> закінчилася. Я тільки хотіла спочатку сказати, що а, мрію про завершення війни. А, про що я мрію дійсно, це про те, щоб ми могли всією родиною подорожувати. Подорожувати і нашою країною, Україною. Звичайно, саме перше Україною хотілося б подорожувати, бо є багато міст, і куточків нашої держави, і про які ми навіть не чули, не знаємо. А також, звичайно, за кордоном подорожувати, але саме подорожувати, а не жити за кордоном, тому що життя за кордоном – це одне, а подорожувати – це інше. Ну що ж, друзі, <laughs> я дала відповіді на всі питаннячка, пішла я далі творити свою іграшку, що в мене вийде, звичайно, покажу вам з часом. А ви, якщо ще не підписалися на цей канал, то зараз саме час це зробити. І до наступних зустрічей у наступних відео.